До слова запрошуємо головного тренера Інгульця Сергія Лавриненка. Сергій Дмитрович, за результат не питаю, зрозуміло, що першу гру програвати не, не дуже втішно. А як взагалі якість гри? Як би ви оцінили сьогоднішній поєдинок?
Ну, програвати не тільки першу, а взагалі, то любу гру неприємно. Але я хочу е, всіх привітати з початком чемпіонату, е, подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість е, почати цей чемпіонат, грати цей чемпіонат. Е, Ми, українці, це сильна нація, сильний народ, і ми е, тим, що ми розпочали цей чемпіонат, ми показуємо, що ми можемо е, в складних ситуаціях е, грати, робити свою роботу, і тому це такий меседж е, всьому світу. Е, Стосовно гри, е, ну, гра досить така була цікава. От, е, було досить багато і моментів е, гольових, і е, суперник трохи краще реалізував свої е, можливості, тому вони сьогодні взяли три, три очки. Але у нас е, також були хороші нагоди е, забити м'яч. Був дуже хороший момент, у- коли в- вибігли в контратаку. Євген Запорожець е, в штангу попав, Е, був х- хороший момент у Одарюка Володимира, де ми могли також е, реалізовувати момент, але сталося так, як сталося. Ми не змогли забити ті моменти. Суперник е, зміг реалізувати е, два своїх відсо- е, моменти, хоті- хоч вони нам другий, це така, ну, сама атака була дуже хороша, ну, реалізація, тобто попав гравець Цуріков, кваліфікація висока, тому м, команда Олександрія молодці. Але я не можу своїх хлопців е, сварити. Е, Хлопці також віддали всі сили. От, вони намагалися все время бігти і е, хотіли спасти цю гру. Ну, трохи щось не вийшло, але е, ми в цілому ми задоволені, е, крім результату, тобто відношенням хлопців і самою, е, с- самим прагненням до перемоги. От, і я сподіваюся, що в наступних іграх е, команда буде тільки прибавляти, і ми будемо показувати і змістовну гру, і саме головне результат.
Інгулець і сьогодні показав дуже непогану конкурентну гру. І, і тим не менш повернемося до удару Цурікова. Чому удар дійсно бездоганний пробив, але чому він пробив зовсім без ніхто не, не, не завадив йому це? Хто, хто повинен був там?
Ну, зараз я не хочу по гарячим слідам це все. Тобто ми треба емоції, як кажуть, убрати, треба приїхати, проаналізувати не тільки цей момент, а і всю гру. Е, Тому м, хлопці також дуже до- тривалий час були без ігрової практики, майже, ну, Чуть ли не цілий рік ми були без офіційних матчів, тому е, ця пауза, зв'язана з війною, вона ще ні, ну, невідомо, як вона скажеться на всіх командах, тому ми всі переживаємо однакові моменти, і ми ще не розуміємо, як, е, як команди будуть грати в цьому чемпіонаті. Тобто буде багато складнощів.
Головний, головний тренер команди суперників щойно на прес-конференції зазначив, що нам дуже повезло, що Сітало вийшов не з перших хвилин. Коли він вийшов, нам було дуже складно. Як ви думаєте, Артем не був готовий просто з перших хвилин?
Так, ми, у нас були складнощі з вибору гравців, тому що і Артем, е, ну, ми останній свій спаринг, який грали з Кривбасом е, неділю назад, е, ні Артема, ні Одарюка не, не було, е, не було Чинбая. От, тому я кажу, що у нас були складнощі на протязі останнього недільного циклу. От, і в нас були мікротравми, десь були хворі футболіст, футболісти. Тому зараз сподіваюся на те, що вже в наступному матчі всі будуть гравці живі і здорові, і вже тоді нам буде трошки в цьому плані легше.
На цей сезон, безпосередньо на цей матч, Інгулець вийшов у новій формі, дизайн якої дещо нагадує дизайн вашого попереднього клубу «Зірка Кіровоград». Чи, чи були ваші побажання при виборі такого дизайну?
Та ні, це, це так. Це, те, з того, що у нас було можливості вибрати, ми вибрали ті кольори, в тих кольорах, яких грає футбольний клуб, і тому так це сталося. Тобто тут немає ніяких там паралелей між тим клубом, де я працював, і зараз. Тобто ні, це...
Де має проводитись наступна гра з «Металістом», підкажете?
Наступна гра з Металістом планується двадцять дев'ятого числа в Ужгороді в тринадцять нуль нуль.
Як ви вважаєте, Інгулець встигне до такого часу більш-менш відновитися для того, щоб
Ну, трошки не, не рівних умовах, тому що Металіст грав учора, ми граємо сьогодні і завтра вже ми вирушаємо до Ужгорода. Тому, ну, ми, тут не треба там шукати або скаржитись на щось. Ну, головне, що ми почали грати, головне, що ми відновили чемпіонат, і складнощів на протязі всього чемпіонату ще буде дуже-дуже, дуже багато. Але треба на це не дивитися, робити свою справу, робити її добре. І я думаю, що і результати, гра, вона буде, обов'язково буде.
Інгульця на цей сезон є якісь турнірні завдання, окрім того, щоб залишитися в прем'єр-лізі?
Ну, кожен гравець і кожен тренер завжди мріє як най, най, ну, краще виступити. Тому ми не виключення і сподіваємось, що ми цей, цей рік, цей сезон проведемо краще, ніж ті, ті сезони. Головне, щоб були футболісти живі, живі і здорові, щоб було, е, була обойма, щоб була з кого вибирати, щоб, е, ну, щоб ми грали в своїх оптимальних, як кажуть, е, составах.
До речі, по обоймі Марусича прийняли, бачу, останнім контрактом, але в заявці його ще немає.
Да, там, там ще, тобто ми е, дійсно ми контракт з ним підписали, сподівалися на те, що сьогодні прийдуть е, там, ну, там юридичні моменти. Ну, сподіваюся, що до гри з Металістом е, Максим вже буде в нашій команді повноцінним гравцем, і він е, допоможе нам в вирішенні тих за- задач, які ми перед собою, по-перше, ставимо.
Чи вже ми вам цього бажаємо, вдячні вам за спілкування. Будемо вважати, що перший, перша гра, не будемо вважати, що це трагедія.
Дякую.
Я думаю, що ще в нас все.
Трагедія не ніяк трагедія — це війна, а все, все, все інше можна виправити.
<laughs>